Тепло батьківського дому, ніжну мамину колискову, педагогічну мудрість та знання, які дали вам ваші вчителі. Бажаю вам широкої та світлої життєвої дороги, здійснення ваших всіх, ваших мрій і сподівань, успіхів сьогодні і завжди. В цей святковий день бажаю всім учням, учителям, батькам міцного здоров'я, щастя, миру, добра, сподівань на все добре і хай завжди вам щастить.
Тож настав час надати належне нашим випускникам за їх цілеспрямованість та працьовитість. Для вручення медалей та атестатів запрошуємо Олександра Івановича Дудку, Олександра Петровича Гуру, Романа Сергійовича Бута. Золотими медалями з врученням атестата особливого зразка за особливі успіхи у навчанні нагороджується Добряк Юлія Олександрівна, випускниця Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер один, яка посіла третє місце у обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, перше місце в обласному етапі учнівського конкурсу «Доля людини в історії рідного краю», друге місце в обласному етапі всеукраїнського гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії».
Звєрєва Катерина Валеріївна, випускниця Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер один, яка посіла третє місце у обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, третє місце у обласному етапі всеукраїнського гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії».
Панасенко Наталія Віталівна, випускниця Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер один.
Рябко Євген Михайлович, випускник Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер один.
Дерев'янко Наталія Олександрівна, випускниця Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер два.
Волошин Владислав Анатолійович, випускник Гуляйпільського колегіуму «Лідер».
Волошина Олена Володимирівна, випускниця Гуляйпільського колегіуму «Лідер».
Муцураєва Луїза Асхабівна, випускниця Гуляйпільського колегіуму «Лідер», яка посіла третє місце у обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук.
Макеєва Анастасія Віталівна, випускниця Гуляйпільського колегіуму «Лідер», яка посіла третє місце у обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій.
Міхедько Наталія Володимирівна, випускниця Гуляйпільського колегіуму «Лідер», яка посіла друге місце у обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади юних знавців Біблії.
Панченко Владислав Олександрович, випускник Гуляйпільського колегіуму «Лідер».
Срібною медаллю за успіхи у навчанні нагороджується Забава Олександр Миколайович, випускник Гуляйпільського колегіуму «Лідер», який посів третє місце у обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії.
Слово надається випускниці Гуляйпільського колегіуму «Лідер» Макеєвій Анастасії.
Прислухайтесь, ви чуєте, як голосно в кожного із нас в грудях б'ється серце, наче птах. Срібним прощальним дзвоном в небі заграє тиша, і перший дорослий ранок ось-ось постукає у вікна. А нині дитинство наше тихо складає прощання, останній шле привіт і відлітає у вирій. Так, це настав той незвичайний день, якого ми з нетерпінням і побоюванням чекали. День святковий, радісний, веселий і сумний водночас. День розставання зі школою, рідними затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями, добрими наставниками, люблячими батьками, рідною домівкою. Ще вчора останнім акордом шкільної симфонії відлунали екзамени. Залишились позаду і казково Незвіданий світ пізнання і щире спілкування, і до болю знайома мелодія останнього шкільного дзвінка. Ми з сумом озираємось на прожиті роки, бо вони ніколи не повторяться. Не буде більше підказок і шпаргалок. Віднині всі проблеми ми мусимо вирішувати самі. Сьогодні, на порозі нового і незвіданого, наші щирі слова вдячності Гуляйпільській районній державній адміністрації, відділу освіти і низький земний уклін нашим янголам-охоронцям, вчителям і батькам. За щедрий дар душі, за мудрість, за доброту і за вимогливість. Ми завжди будемо пам'ятати, що вчилися для того, щоб розум і серце віддати людям, не заплямувати доброго імені свого роду, честі своєї школи, яка дала нам путівку в життя. А щоб доля нам ніколи не зраджувала, вірте в нас, вірте в наше майбутнє, і воно безперечно буде прекрасним.
За дніпровськими порогами, де козацька я земля, де палають зорі спогади, там живе любов моя, де лунають в небі жайвори, і старий Дніпро шумить, там радіє всіма барвами
Подарунки та квіти медалістам від Гуляйпільської районної організації Партії регіонів.
Запорізький край, добрі люди, радісно зустрічай, земле люба, доля вітає, щастя бажає, пісню душі співай. Хай молодіє і розквітає мій запорізький край. Хай молодіє і розквітає мій запорізький край. Золоті поля, мов сонечка, подарують добрий хліб. Кожна запорізька донечка, тож красуня на весь світ. Тож палайте зорі спогади із далекого буття. За дніпровськими порогами починається життя.
Слово надається начальнику відділу освіти Буту Роману Сергійовичу.
Шановні випускники, вчителі, батьки, гості, від щирого серця вітаю вас з прекрасним днем, святом входження в доросле життя. Вчорашнім днем уже промайнули останні шкільні дзвоники. Сьогодні вас очікує незвідане, цікаве майбутнє. Наше місто сьогодні випускає сто чотирнадцять одинадцятикласників. Вони отримують атестат про повну загальну середню освіту. Шановні випускники, через день ви вже проходитимете зовнішнє незалежне оцінювання. Я кожному з вас бажаю пройти успішно ці іспити, вступити до вищих навчальних закладів та здобути ту професію, про яку ви мрієте. І хай там сотні кілометрів вас віддаляють від нашого краю, але знайте, що кожного з вас ми чекаємо, бо ви є наша гордість. Приємно те, що наш освітою нашого району опікуються прекрасні люди. Від загалу освітян, від учнів, від батьків. Я дякую за постійну підтримку, допомогу заступнику голови обласної державної адміністрації, голові районної організації партії регіонів Дудці Олександру Івановичу за його невтомну працю. Я дякую голові районної державної адміністрації Гурі Олександру Петровичу. За тісну постійну співпрацю вдячний органам місцевого самоврядування, організаціям, установам, нашим партнерам. Шановні вчителі, вдячний вам за клопітку нелегку працю, за те, що з наших учнів виховуєте справжніх людей. І яке б життя було у школи, якби не підтримка батьків. Я вам дякую за взаєморозуміння. Тож у цей святковий день бажаю всім нам міцного здоров'я, наснаги та добра. Зі святом вас!
Школу закінчено, уроків більше не буде. Все буде: студентське життя, сім'я, діти, робота. А ось школи вже не буде, і дитинство не повернеться. Воно пішло по краплині тихо і непомітно, з першими літерами, рівними-рівними у першої вчительки на дошці, зі шкільними дзвінками, які найдорожчі за всі уроки, зі знайомим голосом вчителя.
Не забувати дитинство, шкільні.